Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі було тихо і спокійно, і тільки іноді можна було почути, як дерев'яні гілки ледь похитуються на вітрі. Теплий вітер весни щойно прокинувся і виринув в подорож, щоб привітати новий день. Він був легким і лагідним, а його подих приніс з собою особливу ніжність і аромат першої квітки, що прокидалися після довгої зими. Вітер проходив через лісову галявину, де трава вже почала ставати зеленою. Він доторкнувся до кожного листочка, ніжно тріпочучи їх, немов розбуджуючи їх із сну. "Добрий ранок, маленькі квіточки", – шепотів вітер, нахиляючись до підсніжників, що тільки починали розпускатися. "Ви розцвітаєте так чудово, скоро весь ліс буде пахнути вами". Вітер мандрував далі, і ось він досяг лісової галявини, де зайчата вже прокидалися після нічного сну. Вітер ласкаво погладив їх своїм теплим подихом. "Привіт, зайчата", – радісно промовив вітер. "Сьогодні буде прекрасний день. Чи готові ви до нових пригод?" Зайчата весело попригали до нього і з радістю стрибали вгору, ніби танцювали під його легкими поривами. Вони знали, що зранку вітер приносить нові почуття, нові сили й можливості для гри. Але ось вітер піднявся ще вище і, минаючи лісові стежки, наблизився до старого дуба, що стояв на узвишші. Він був великий і величний, його коріння проникало глибоко в землю, а гілки сягали неба. Вітер обережно покружляв навколо дуба. "Добрий ранок, великий дубе", – мовив він. "Ти завжди так мудро і спокійно спостерігаєш за лісом. Сьогодні твоя тінь буде допомагати всім, хто шукає відпочинку". Дуб тихо зашумів своїми гілками, ніби відповідаючи на привітання вітерця. І вітер, ще раз погладивши його, продовжив свою подорож. Час ішов, і вітер все більше наповнював ліс своїм теплом. Рослини розцвітали, а тварини прокидалися, і ліс оживав. Але одного разу вітер зустрів маленьку пташку, яка сиділа на гілці і дивилась на нього сумними очима. "Чому ти така сумна, пташко?" – запитав вітер, підлетівши до неї. Пташка тихо відповіла: "Я так люблю співати, але не знаю, де знайду достатньо сил для цього. Ліс ще не повністю прокинувся, і я сумую". Вітер з ніжністю обвивав її маленьке пір'ячко. "Не сумуй, – промовив він, – я принесу тепло і силу всім рослинам і тваринам лісу. Ти побачиш, скоро весь ліс заповниться звуками і піснями. Твоя пісня буде однією з перших".
І ось вітер подув ще сильніше, і він відчув, як усе навколо почало оживати. Ліс прокидався, і кожен його мешканець отримував своє тепло і підтримку. Пташка піднялася вгору, розправила свої крильця і почала співати. Але що буде далі? Чи буде вітер все більше і більше приносити тепло та радість? І чи всі звірі та рослини в лісі знайдуть свій шлях до пробудження? Ліс продовжував наповнюватися життям, і з кожним поривом вітру з'являлося все більше і більше чудес. Вітер, почувши пісню пташки, відчув, як його серце наповнюється радістю. Ліс оживав, і він був готовий подарувати ще більше тепла та любові всім його мешканцям. Він не поспішав, але з кожним поривом приносив нові можливості і нові чудеса. Пташка, наспівуючи свою пісню, почала кружляти в повітрі, а за нею, ніби на знак підтримки, прилетіли інші птахи. Всі разом вони створювали невидимий хоровод, вітаючи весну і її чарівні чари. Вітер підхоплював їхні крильця, допомагаючи створювати чудову симфонію лісу. Далі вітер промчав через луки, де ще тільки-но починали проростати молоді трави. Він ласкаво обіймав кожну маленьку рослину, шепочучи: "Ти вже готова, твій час скоро прийде. Ти виростеш, принесеш нові квіти і зробиш цей ліс ще красивішим". Трави розтулили свої листочки і, здавалося, почали радісно тягнутися до сонця, яке вже піднімалося вище і вище на небі. Вітер оглядав усі куточки лісу, відчуваючи, як він наповнюється світлом і життям. Але коли вітер підійшов до маленького струмка, він помітив щось цікаве. Струмок був тихий і спокійний, але на поверхні води вже з'явилися перші відблиски світла. Вітер подумав і вирішив підійти ближче. "Чому ти така мовчазна, маленька річечко?" – запитав він, нахиляючись до води. "Ти не хочеш долучитися до цієї весняної радості?" Струмок ледь прошумів у відповідь. "Я тихо несу свої води, вітере. Моя роль бути мирною та спокійною, і сьогодні я принесу цілющу воду всім рослинам і тваринам, щоб вони зросли сильними і здоровими". Вітер усміхнувся і знову подув уже з більшим запалом, намагаючись дарувати струмку своє тепло. "Разом ми зробимо ліс ще чудовішим, – сказав він. "Ти приносиш спокій, а я силу. Разом ми доповнюємо один одного". І справді, вітер став сильніше дути, не порушуючи спокою струмка, але додаючи енергії навколо. Усе лісове життя від найменших травинок до величезних дерев стало відчувати його підтримку.
Але що буде далі? Як розвиватиметься цей день і як зустрінуть
наступний вітер? Теплий ранковий вітер продовжував свою подорож, вітаючи ліс з кожним новим поривом, знаючи, що він принесе ще більше чудес і зустрічей. Вітер відчував, що його подорож ще не завершена. Він продовжував свою мандрівку, і тепер ліс відкривався перед ним все більше. Він проходив через поля, де вітер торкався кожного стебла, кожної квіточки, кожного листочка. Вона розцвітала перед ним, і він ставав частинкою цієї чудової метаморфози. Але раптом вітер почув щось особливе. Це був звук, який ледь можна було почути, тихий шелест серед гілок на самому верху старого дерева, яке стояло на узвишші. Вітер піднявся вище, щоб зрозуміти, звідки йде цей звук. "Привіт, великий дубе", – промовив вітер, торкаючись моху на його корі.
"Ех, вітре, ти знову приніс своє тепло?" – відповів дуб, ледь ворушачи свої гілки. "Я чекав тебе." Вітер здивовано глянув на величезні гілки дерева, яке було як старий мудрий друг лісу. "Чому ти чекав мене?" – запитав вітер, злегка плутаючи свої пориви. "Бо я чую твої подихи, коли приходить весна, і я знаю, що з твоїм приходом я зможу допомогти лісу відновитися після зими. Я хочу бути готовим для кожного нового листочка, що виросте, для кожної пташки, що повернеться додому." "Це добре, дубе", – сказав вітер, його подих став м'якшим. "Але, може, я допоможу тобі? Разом ми зможемо принести ще більше сили цьому лісу." І так вітер разом з дубом почали працювати як одна команда. Вітер допомагав дубу розкидати своє насіння на вітрі, а дуб своїми могутніми гілками створював затінок для інших дерев та рослин. Разом вони наповнили ліс новим життям, даруючи всьому тепло і силу для зростання. Але чим більше вітер мандрував лісом, тим більше питань виникало у нього. Чи буде цей ліс завжди такий зелений і багатий на життя? Які нові чудеса принесе наступна весна? І чи буде він завжди приходить в цей ліс знову і знову, вітаючи кожного його мешканця? Але весна все більше наповнює ліс теплом і радістю. То що ж буде наступного разу? Що чекає ліс у далекому майбутньому? Вітер, почувши мудрість дуба, відчув, як серце лісу розцвітає разом з кожним подихом. Він зрозумів, що весна – це не лише час тепла, а й час єдності всього, що живе.
Деревам і квітам, пташкам і звірям, навіть кожному камінчику та листочку потрібно лише трохи допомоги один від одного. Ліс наповниться чудесами. Вітер подув ще сильніше, обіймаючи дерева своїм теплом, і ті почали розцвітати ще швидше. Листя зашурхотіли, квіти розкривали свої пелюстки, а пташки заспівали найрадісніші пісні. Ліс, здавалося, ожив із новою силою, і кожен його куточок був наповнений теплом і світлом. Вітер зупинився на мить, послухав, як ліс розмовляє, як він оживає, і зрозумів, що кожен порив, кожен дотик – це частинка великої весняної магії. Все на світі має своє місце, своє призначення, і навіть вітер, який приносить тепло, виконує свою важливу роль. Але вітер не поспішав і не біг далі. Він залишився ще на деякий час у лісі, відчуваючи, як усе навколо змінюється, спостерігаючи за пташкою, яка знову вела свою чудову пісню, за зайчатами, що грали на лузі, за квітами, що розцвітали, він зрозумів, кожен новий день дарує нові можливості, нові початки і нові чудеса. І ліс, і вітер, і всі його мешканці знали одне: навіть коли сонце знову піде спати, а вітер загубить свій подих, весна завжди повернеться, принісши з собою нові почуття і нові можливості для всіх, хто чекає. А що буде далі? Які пригоди чекатимуть на цей ліс і його мешканців? І чи прийде вітер знову, і чи принесе він з собою тепло та радість? Тільки ліс може дати відповідь на ці питання.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.